Озеро Михайлина, тринадцяте жовтня. Годинку вже рибалимо. Віталя тільки роз... розмотав вудочку свою, як, як бачите. Я вже сижу, чекаю на кльов. Осінь, прохолодно, але надіємося на гарний контент, гарні трофеї. Віталя теж щось зловить обов'язково. Ні, я йому допоможу. Так, першенький у Віталі. Такий зараз обов'язково зважимо. Хорошенький, хороший, красивий. Перший короп на сьогодні. Доволі крупний розмір. Зараз зважимо. Віталя знову відкрив сьогоднішній день. Зараз вагу ще.
Або давай фотка, бо це може перша і остання риба.
Ось зафіксувалась така вага шість триста сімдесят, ну, мінус там мат, кілограм шість. Красива рибина. Ловим далі. Гарно боровся. Другий коробчик за сьогодні. Знову Віталіка. Товстенький такий, губи розбиті там. Будемо важити. А зразу з вагами тут. На вигляд менше набагато. Десь чотири шістсот точно є. Продовжуємо.
Рибалимо і далі. Озеро Михайлина, жовтень місяць. Кілька годин по- е, поспіль немає кльову. Сидимо далі. Тільки дві рибини, два коропа зранку було і поки що тиша. Повна тиша.